Вітаю, друзі! В цьому відео хочу показати вам цей чудовий ажурний візерунок, яким я в'язала сукню Бель. Майстер-клас можна придбати в мене на сайті. Посилання на сайт я залишаю вам в описі під відео. Зараз перед вами появиться схема. Схема вказана для в'язання по колу, і в схемі вказані всі ряди. Рапорт візерунка 8 петель і 8 рядів у висоту. При круговому в'язанні ви набираєте кількість петель кратну 8 рапорту візерунка, і далі, починаючи з першого ряду, ви в'яжете все, як вказано в схемі. І ще хочу показати вам, як чудово виглядає цей візерунок, якщо його в'язати поворотними рядами і додати виворітні ряди, які будемо в'язати просто по малюнку. Ось такий чудовий візеруночок получається. І в цьому відео я буду вам показувати саме ось цей візерунок. Будемо в'язати поворотними рядами. При поворотному в'язанні потрібно набрати кількість петель кратну рапорту візерунка 8 петлям, плюс одна петля для симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Я наберу 3 рапорти, плюс петля для симетрії, плюс кромкові, разом 27 петель. Набираю самим звичайним простим способом, як зазвичай ми це робимо. Набираю необхідну кількість петель. Спочатку пров'яжу нульовий установочний ряд, просто для того, щоб перейти на лицьову сторону. Кромкову петлю знімаю і далі пров'язую всі петлі виворітні до кінця ряду. Звичайні виворітні петлі. Перший лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі пров'язуємо одну лицьову петлю для симетрії і далі в'яжемо рапорт візерунка, як вказано в схемі. Три разом лицьовою з нахилом вправо, тобто за передні стінки всі три петлі разом однією лицьовою петлею. Ось так. Далі накид, лицьова, накид, три разом лицьовою з нахилом вліво. Розвертаємо стінки петель, ось так першу петлю перезнімаємо, другу, третю, і тепер всі три разом лицьовою з нахилом вліво за задні стінки. Ось таким чином. І одна лицьова. Пров'язала рапорт візерунка. Далі повторюємо цей рапорт ще два рази. Три разом лицьовою з нахилом вправо за передні стінки, накид, лицьова, накид, три разом лицьовою з нахилом вліво за задні стінки, лицьова. І ще один раз. Три разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, три разом лицьовою з нахилом вліво, і лицьова. Кромкова петля виворітня. Розвертаємо в'язання, в'яжемо другий виворітній ряд. Усі виворітні ряди в'яжемо просто по малюнку. Кромкову петлю знімаємо і далі пров'язуємо всі петлі виворітні до кінця ряду. І так ми в'яжемо всі виворітні ряди. Третій лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо, одна лицьова петля для симетрії. І далі в'яжемо рапорт візерунка, як вказано в схемі. Одна лицьова, накид, 3 лицьові, 1, 2, 3, накид, 2 лицьові. Повторюю цей рапорт ще два рази. Лицьова, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові. І ще один раз. Лицьова, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові. Кромкова виворітня петля. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі тут за схемою нам потрібно в кінці рапорту пров'язувати 3 разом лицьовою. Оскільки це поворотне в'язання і для того, щоб була симетрія, саме в цьому ряду ми на початку пров'язуємо 2 разом лицьовою з нахилом вправо, ось так за передні стінки. Далі в'яжемо рапорт візерунка по схемі, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 3 разом лицьовою, з центральною лицьовою. Для цього перші дві лицьові ось так перезнімаємо, третю пров'язуємо і ось ці дві попередні накидуємо на пров'язану, ось так. Рапорт візерунка пров'язаний, знову повторюємо рапорт візерунка. Накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 3 разом лицьовою, перші дві перезнімаємо, третю пров'язуємо, попередні дві накидуємо. І отримуємо 3 разом лицьовою з центральною лицьовою петлею. І ще один раз рапорт візерунка. Накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид. І тут в кінці ряду для симетрії 2 разом лицьовою з нахилом вліво. Ось так.
кромкова виворітня. Сьомий ряд. Кромкову знімаємо і далі всі петлі в'яжемо лицьовими до кінця ряду. Всі петлі лицьові, остання кромкова петля виворітня. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, далі одна лицьова для симетрії, далі пров'язуємо рапорт візерунка, як іде по схемі. Накид, 3 разом лицьовою з нахилом вліво, тобто за задні стінки, лицьова, 3 разом лицьовою з нахилом вправо, за передні стінки, накид, лицьова. Повторюємо рапорт. Накид, 3 разом лицьовою з нахилом вліво, за задні стінки, лицьова, 3 разом лицьовою з нахилом вправо, за передні стінки, накид, лицьова. І ще раз повторюємо рапорт візерунка. Накид, 3 разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова, 3 разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова і кромкова петля виворітня. 11-й ряд. Кромкову знімаємо, далі одна лицьова для симетрії, далі рапорт візерунка. Одна лицьова, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові. Повторюємо рапорт візерунка. Лицьова, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові. І ще один раз. Лицьова, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові. Кромкова петля виворітня. 13-й ряд. Кромкову знімаємо, одна лицьова для симетрії. Далі рапорт візерунку по схемі. 2 лицьові, 1, 2, накид, 3 разом лицьовою з центральною лицьовою, перші дві перезнімаємо, лицьова, попередні дві накидуємо на пров'язану. Накид, 3 лицьові. Рапорт візерунка пров'язаний, повторюємо ще два рази. 2 лицьові, накид, 3 разом лицьовою, накид, 3 лицьові. І ще один рапорт. 2 лицьові, накид, 3 разом лицьовою, Накид і 3 лицьові петлі. Кромкова виворітня. Далі 15-й лицьовий ряд пров'язуємо лицьовими петлями і останній 16-й виворітній ряд, як завжди, виворітніми петлями. І рапорт візерунка повністю пров'язаний. Далі ми все повторюємо з першого ряду і в'яжемо так вверх на потрібну висоту. Ось такий красивий візеруночок виходить. Ось так він виглядає. На цьому у мене все. Якщо це відео було для вас корисним, покладіть, будь ласка, пальчик вверх і залиште ваш коментар. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!